Ось моя машина. Зовні здається, що це побитим життям паркетник, але насправді це майже повноцінний кейс-івак.
Це відео відзняв Дмитро з позивним «Начмед». Він – інструктор з тактичної медицини. За його словами, з початком повномасштабного вторгнення використовував цей автомобіль для евакуації поранених, а наразі він потрібен Дмитру для навчання бойових медиків.
Я викладаю тактичну медицину, займаюся підготовкою військовослужбовців і також зараз займаюся впровадженням НРК, це наземно роботизовані комплекси в тактичну евакуацію.
Дмитро – уродженець Росії, але з 2005 року проживає в Україні. 2019-го він отримав громадянство, а до цього мав посвідку на тимчасове проживання.
І, на жаль, мені не було у мене можливості, хоча я працював в Україні, придбати і зареєструвати автомобіль. Тому у 2012 році я придбав автомобіль в Російській Федерації. От. Але все, як згідно відповідно, я ставив його на облік ДАІ, тимчасовий ввоз, і там раз на рік я в'їжджав, виїжджав. Тобто я виїжджав в Чернігівську область, ну, як всі на тимчасовому в'їзді, виїжджав на нейтральну полосу, розвертався і повертав обратно. Цього вистачало, щоб був в'їзд, заїзд.
За словами Дмитра, востаннє він ставив авто на тимчасовий державний облік у червні 2021 року.
І от митниця, ну, який виклик, да, митниця каже, що мені треба було якимось чином виїхати на територію Російської Федерації після початку бойових дій, зняти машину з обліку і потім поставити її на облік в Україні. Ну, от, ну, звісно, я це <laughs> не мог зробити по двох причинах, тому що це, а, небезпечно, а Б, почалась війна, ну і я в лавах, я не можу нікуди виїжджати, ну, тим більше територію Російської Федерації.
Чернігівська митниця намагалася конфіскувати авто Дмитра або змусити його сплатити 170 тисяч гривень штрафу за порушення митних правил. У січні цього року Новозаводський районний суд Чернігова ухвалив рішення закрити провадження у зв'язку з відсутністю адмінправопорушення.
Перший суд вони програла, митниця, і зараз подає на другий суд, це на апеляцію.
12 лютого у Чернігівському апеляційному суді винесли рішення.
Постанову Новозаводського райсуду міста Чернігів від 7 січня 2025 року про закриття адміністративної справи залишити без змін. Ухвала касаційному оскарженню не підлягає.
Після засідання представник Чернігівської митниці від коментарів Суспільному відмовився. Тож ми направили запит до митниці та наразі чекаємо на відповідь. Аня Крилова, Анатолій Сологуб, Суспільне новини, Чернігів.